Привіт! Сьогодні ми затестимо ось таку парову праску Tefal і розкажемо про її плюси та мінуси. Ця праска. Ця праска має 1,7 літрів води, куди можна набрати резервуар. Також, що дуже добре, що тут є ось такий ось на носику також пар, який відходить. Це дуже зручно, бо можна відпрасувати дуже-дуже такі міста, які дуже складно прасувати звичайною праскою. Також є автовиключення. Також є ось такий ось захисний такий носик. Я вам потім покажу, для чого він потрібен. Воно само відключається через 8 хвилин, як зазначено в інструкції, якщо ви не прасуєте. І також є еко-режим, в якому на 20% енергії споживається менше. Тут вони зазначають, що можна прасувати 120 хвилин, але насправді я прасувала гардини і 120 хвилин воно не відпрацювало на повному резервуарі з водою, не вистачило, але я прасувала не еко, а в звичайному режимі, щоб це було швидше. Набирати воду з-під крану заборонено, обов'язково треба набирати воду очищену. Виглядає сама праска. Є отут значок максимум, скільки можна води набрати. Потім, що такого ще є? Ще є ось цей носик, про який я казала. Ось так його ми робимо вниз і вверх. Якщо ми робимо вверх, це зроблено для того, щоб можна було ось так переносити повністю парову систему з однієї кімнати, наприклад, в іншу. Бо я спочатку не зрозуміла, для чого це потрібно. Також в цій прасці ось тут є такий ось така дірочка, і цю дірочку ми поміщаємо ось такий гачок. Завдяки чому ми потім можемо тут закрити носика і переносити праску. Це дуже насправді зручно, але незручно, коли ти прасуєш. Прасую я частіше всього люблю ставити сюди, щоб воно мені не забирало місця. Ну, або ось так можна ще ставити. Тут дуже гарна така от штучка, яка дає можливість ставити, і воно рівненько стоїть. Також ще є екорежим. Також дуже-дуже швидко нагрівається, буквально, я не знаю, може секунд 10. І є ось така система антикальк. Це теж дуже зручно, і ця праска прослужить довше, звичайно. Кабель, через що йде подача пару. Він такий прорезинений і ще зверху тканевий. Які не сподобались саме мені. По-перше, це оце, що незручно це все вставляти, але я буває так просто поверху кладу і все, воно нічого не трапляється. Ну, поки що, по крайній мірі, не трапилось. А, ось вже є, да. Ось тут немножко затерлось через це.
Бачите, такі от біленькі штучки. Ну, то вже таке, то нічого страшного, просто краще, мабуть, отак от ставити. Але це забирає місце. Якщо у вас, ну не знаю, мені незручно, коли багато місця займає сама система, або ставити на підлогу, як деякі кажуть, то тоді вже шнур не так дістає. Ну, можна і до підлоги, якщо що. Друге, це теж, що дуже важка сама оця праска, вона дуже важка. Якщо у вас багато прасування, це не дуже зручно, просто втомлюється дуже сильно рука. Але завдяки тому, що вона важка, коли ти прасуєш, вона дуже так щільно прилягає до тканини, і за рахунок цього воно дуже добре прасує навіть без пари. Ще один нюанс, який для мене як мінус, це ось така ось тут є кнопочка, на неї нажимаєш і йде пар. Я зараз вам покажу, як воно в вімкненому стані працює. І треба постійно нажимати цю кнопочку. Це мені не подобається, бо в іншій прасці в мене була така функція, можна було включити постійний пар і не треба постійно оце нажимати туди-сюди. Оце, от, як по мені, оце взагалі найважливіше, чого мені не вистачає, щоб постійне прасування. Також ще плюс, що цей парогенератор, він може працювати вертикально. Яку річ я можу повішати на вішалку і ось так ось її прасувати вертикально. Це не в багатьох парових є, або в нових, або оцих маленьких. Але в маленьких в мене є ще маленький парогенератор, тобто парова станція точніше. Але вона мені все одно не так подобається, як оця. Ця набагато краща, хоча та коштувала навіть дорожче. І я навіть жалкую, що я її купила. Вона таке, я її можу там використовувати для пальто або якихось курток. Хоча оцей парогенератор, не знаю, я не пробувала, але мені здається, самі куртки я би, наприклад, не ризикнула прасувати цією праскою. А тим парогенератором, паровою станцією, точніше, я прасую просто все отаке, що я боюсь прасувати ось таким. Щоб включити, спочатку ми набираємо води, я вже набрала. А, ще тут є такий нюанс, що дуже незручно набирати воду. Ось зараз я вам покажу. О, воно отак от вистрибує, по-перше. По-друге, ось тут ось такий ось, бачите, якби з дірочками, з такими от витвір, куди треба наливати воду, і воно постійно якось незручно, тому що воно йде не напряму через оці штучки, і воно отак розбризкується все сюди, вся вода. І мені це незручно також, коли я набираю воду. В інструкції написано, і тут є така ось стрілочка, зараз, що можна її якось зняти, але я не знаю, я не зрозуміла, як її знімати, то я не знімаю, я ось так сюди і набираю водичку. Вертикально можна прасувати на вішалці. Ну, це я вже пробувала, і для цього в мене є інша парова система все ж таки, а не ця, яка спеціально предназначена саме для вертикального прасування.
Ось. Також в наборі йдуть такі дві книжечки, але вони дуже незручні. Отут все просто малюнками. Я відкривала, дивилась, бо хотіла зрозуміти, як взагалі тут, що може якісь фішечки є, як використовувати. Ну, треба подивитись, бо тут можна очищати, дивіться, наприклад, в самому утюзі можна ось цю штучку, її треба промивати, діставати. Я цього не знала, поки не подивилась інструкцію. Також, що там не можна ставити утюг під одним наклоном, терти ось якимись там засобами, додати засоби ці у воду, бо тут є функція антикальк, тільки її ми використовуємо і промиваємо ось цю штучку. Не знаю, як вона називається, але нічого не підписано. Це мені не сподобалось, хоча написано, що тут є навіть всі мови, але все просто малюночками і тільки ось англійськими антикальк та мов. Ну, це понятно, що кожен зможе перевести, але все одно не дуже приємно, що не підписали, що як там називається, щоб хоч знати. Друга така ось інструкція, дуже велика, тут купа мов, але я подивилась, тут просто техніка безпеки, ніяких фішок, наприклад, що таке там прасування на першій, на другій, на третій, або ось на оцій льон, де працюємо, або максимум. Що це все значить? Які там тканини, яку пару воно дає. Там зазначено просто на малюнках, що ось тут є оця ось сама шовк, вона йде без пари, якщо ми її виставляємо, а ось ці всі функції, вони вже йдуть з парою. І льон, я так розумію, максимум, ну, це дуже висока пара, але я прасувала на цих високих свої гардини, і воно, я не ставила еко, воно дуже класно насправді прасує так, але дуже швидко тоді вода, <laughs> якщо я не ставлю функцію еко. А так, в принципі, на любій, яку ми тут не виставимо функцію, можна включити ще кнопочку еко, і вода не так швидко уходить і не так багато пари воно дає. Покажу, як вона саме працює. Для цього ми просто, ну, включаємо в розетку і включаємо кнопочку. Зараз воно буде нагріватися, воно ось так мігає, коли нагрівається. І коли воно перестає мігати, це значить, що воно вже готове до прасування. І поки воно мігає, ще не йде пара. Ось дивіться, я нажимаю на кнопочку, пари немає. Треба чекати, доки воно буде просто горіти і не буде ось такого блимати. Ми спробуємо відпрасувати ось таку хустинку маленьку. Тут є дуже ось такий, ось бачите, і такий залом від того, що воно сушилося. Ну і, в принципі, воно, бачите, не прасоване. Зараз ми його попрасуємо. Це не дуже складний Якби матеріал, але я пробувала на різних і всі, просто всі матеріали прасують дуже добре, навіть дуже які там складні, там, я не знаю, старі якісь, як, наприклад, ви повісили там щось сушитись, воно пересохло і дуже таке пожмакане, то відпрасовує просто на ура, але треба просто вибрати отут функцію якусь або трічку, або максимум. І буде тоді, ось, бачите, перестало горіти, все, можна брати. І зараз буде вже, бачите, йти пар. Воно так, ось такий звук. Ну, в принципі, ну такий, <laughs> ну не тихий він. Ще одне, що я хотіла сказати, коли я прасую, наприклад, я включаю пару, починаю ось прасувати. Ось подивіться, як воно швидко. Ось воно прасує, я нажимаю кнопочку, що мені не подобається, бо я б хотіла ще мати постійну пару. Дивіться, як воно добре, особливо отут, от де носик, тут також іде пар, це також плюс, я вважаю. Бо є, ну, це хусточку зрозуміло, що дуже легко прасувати. Але прасувати, наприклад, там футболку під мишками отам десь, то дуже незручно, а тут з носика йде пар, що дуже-дуже класно. І ще коли закінчується, наприклад, я перестала нажимати цю кнопочку, щоб пар йшов, коли я прасую, я підіймаю, і ще якийсь час іде пар, це також враховуйте. Я просто люблю, щоб воно було ідеально відпрасоване, <laughs> тому я отак от довго це роблю. Але дивіться, воно справді ідеально відпрасувало. У мене запитань по прасуванню нема. І плюс то, що вона дуже важка, тут можна просто без пару навіть попрасувати і не треба використовувати пар. Але я люблю, щоб воно було таке свіженьке, коли воно з парою, бо в нас сухе повітря, і воно таке вологеньке становиться. Мені це дуже подобається. Тому я завжди, в принципі, з парою прасую. Ну і тому я і брала, в принципі, парову якби систему, а не просто праску. Зараз просто прогладжу без пари, не буду нажимати ту кнопочку. І покажу вам, де гарно також просто прасує без пари. Дуже сильно, як звичайна праска. В принципі, це, як по мені, можна використовувати як і звичайну праску, як і парову. Ну, але я хотіла саме, щоб це була парова, бо звичайна, ну, у мене і так є. І мені якось вже не прикольно після парової використовувати звичайну. Ось я знову просто так от зробила.
Знову. Просто як праскою не нажимає цієї кнопочки, і воно, дивіться, дуже гарно, як звичайна праска, справляється зі своїм завданням. То хто шукає саме такий варіант, бо я знаю, що є хто хоче, щоб воно працювало і як праска, і як відпарювач. Ну, дуже гарний варіант, насправді, за такі кошти. Особливо, якщо ви купите, як і я, за скидкою якоюсь дуже гарною. Ось, щоб вимкнути, я вимикаю, просто нажимаю і все. Готово.